Всім привіт, друзі! Ну що, у нас п'ята частина по модернізації та ремонту майстерні. Дивіться, що будемо сьогодні робити. Світла в мене нема, до речі. Софтбокс — це все світить від моєї станції, що я зробив собі. Хто не бачив, у мене на каналі є відео. Я залишу посилання на мій перший канал. Там я повноцінно зробив станцію, яка на 1000 майже 300 Вт годин. Станція працює вже від 9 ранку чи від 10, бо я приїхав сюди в майстерню, це після обіда. Батько казав, читав десь там близько 9 до 5 години не буде світла. Ну, зараз у нас 16:10, зараз за хвилин 40 включать світло. Станції хватає, там десь ще 30% залишилось. Що я буду робити? Саме перше, хочу дошити стенд. Я принтер, як ви знаєте, вже обслужив. Надрукував я декілька пластин, навіть не до кінця, бо тому що хлопцям друкую павери і ліхтарики. Друкував декілька пластин, зараз ми дошиємо цей стенд, як має бути. Потім надрукую якісь деталі під кожний інструмент виберу. І на кінець то оцей всій бардак звідси, звідси поскладається туди. Там потрібно дошити стіну. На горі будемо робити розпаючну коробку, бо мало лі мені потрібно ще там буде світла. Світло там буде потрібно, бо тому що тут буде циркулярка, там шліфмашинка і так далі. Так що коробку розпаючну на гору обов'язково. Кинемо ще два дрота, не будемо нічого приєднуватись, просто кинемо вниз, бо там буду зашивати панелю. Там ще в мене йде такий швеллер, не швеллер, П-подібний, грубий, його також потрібно обрізати. Все я вам покажу. Так що, з самого початку, що беремося за стенд, ріжемо там, зашиваємо, потім беремося за ту стіну. Як ви бачите, я вже оцей мій штатив такий, що я знімаю відео, я його трошки обрізав, потім ще зашпаклюю. І, можливо, в цьому відео будемо робити декоративочку, дошпаклюємо і по цьому свіжому будемо робити декоративку. Може, і все зробимо ось туди. Накрию гарно, ось тут. І зробимо декоративку шпательком. Я думаю, це ненадовго, це швидко дошпаклюю, зразу по сирому будемо робити декоративку. Так що, включаю на пришвидшено, погнали спочатку до стенда, щоб я інструмент розвішав. Хоча не так скоро буде, бо ще треба роздрукувати деталі, щоб це все розвішати. Допиваю я свою каву помаленько. Включаю собі музику. Курю ще такий от дзигар, не моцний, а звичайний. І пішли до праці.
Пам'ятаю, на першому каналі мені хтось сказав, нащо ця болгарка, кому воно потрібно? Я ж не годен залізти там 125-ю, а цією штучкою. Та вона перегрівалась, тут акуми перепакую на молісели. Але я підліз і я відрізав ось такий кутник, подивіться. Ось. Ось такий кутник з тамтої сторони я підліз, її запхав, пропиляв, зігнув і відрізав. Ось ця малютка для чого? Неудобні місця. Не підлізеш ти 125-ю ніяк, а цією шнягою підлізеш. Ще якщо кожух зняти тут звідси, тут ще більше підлізеш, ще в менші місця. Так що штука реально класна. Ось такий гаджет має бути в майстерні 100%.
О, як ви бачите, трошки стенд забивається. Все, що я мав надруковане, я, в принципі, тимчасово так розвішив. Не знаю, чи воно буде так в фіналі, але поки що воно тут не валяється. Ще одна скотч треба роздрукувати, бо в мене його дуже багато. Металічний, двосторонній, компаунд оцей для акумуляторів, каптоновий, тобто скотч. Коротше, різної фігні ще є. Вон ще купа пласкогубців маленьких. Треба ще на пласкогубці, на кусачки отаку одну штуку роздрукувати. І, напевно, вона буде ось десь тут. І буде супер. На даний час в мене вже пластин нема, треба буде по чуть-чуть потім друкувати, я вам все покажу. Зараз беруся за ту стіну, будемо робити декоративочку, шпаклювати. Покажу вам своїми руками, проста декоративка, а фінал буде, напевно, в шостій серії чи в сьомій серії по майстерні. Побачите, як я вскрию тим всім ділом, як воно буде гарно виглядати. І буде підсвіточка, буде взагалі красиво. Так що погнали шпаклювати стіну. Зараз будемо робити декоративку, яка сама дорога і так далі. Дуже все просто. Я не буду придумувати велосипед. Пацка для декоративної штукатурки, сама дешевша. Колись я робив в себе в літній кухні, ви могли бачити декоративку зі звичайної шпаклівки. Оце, що я шпаклював, я промазав, ще раз освіжив, щоб воно було вологе і зразу не хватало, щоб я міг щось намалювати. Водичка. Ось така, чекайте, мікрофон включений. Ось така водичка, губка звичайна для посуди. І все, і наносимо зверху по цьому, десь звідси з одної сторони трошки шпаклівки. Ось так. Зверху, щоб був якийсь слой. І зараз щось будемо малювати, я не знаю. Що? А щось будемо. Навіть не так треба зробити. Ми зробимо таке, типу, як гротто. Давайте гротто зробимо. Я перше хотів таке в стилі старовини, але давайте зробимо гротто. Точно! Зробимо гротто. От я вам кажу, це імпровізація. Я не хотів того робити, але можемо зробити. Беремо такого, ще би було добре, якби ще одна пацка була, але в мене її нема. І отакі ляпушки робимо, які попали. Зараз наробимо гротто.
Отак. Можуть більше бути, можуть менше бути. Пофігу, як то кажуть. Робимо гротто. Похоже щось на гротто або і так далі. От там, де свіже було, я отак візьму зараз, розпицяю по цілій стіні. Ось так. Все. Вся декоративка. Показую вам не на пришвидшеному, а так, як воно є насправді. Саме краще був би ще один шпатель і такі от їжачки робити. То ще б було краще. А я не парюся. Отакі їжачки получаться зараз самі. Отак. Зробимо декоративочку. На скору руку. Дивіться, як буде гарно. Я думаю, вам добре видно. Десь більша плямка, десь менша плямка. Пофігу. То на то і є. Закриваємо якісь дири, де є такі видні. О, я хотів таку, типа, під старовину з такими, типа, як раковинами. Коротше, того ще скоріше робиться, до речі. Десь буде більше, десь буде менше. Коротше, візьму я на другий раз другу пацу, покажу вам, як це робиться. Отак розцяпати. Тут я був шпаклював. Розцяпаємо, буде декоративочка. Отак. Якось так. Трохи так, трохи так. Буде відео трошки довше, але буде корисне. Хто хоче зробити ремонт, то в мене в майстерні. А вдома таке ж саме можна робити. Коридори, прихожі і так далі. От я зараз так нанесу трошки. Де ще мало, то добавимо. Як то кажуть, отакі їжачки. Трошки добавимо. Все буде красота. Я вам чесно скажу. Зараз ще додамо їжачків трошки. Тут. Отак. Отак. Просто і дешево, як то кажуть. Пару гривень шпаклівка і маєш красоту. Дивись, муха, яка вже падла сідає. Зараз того донизу, де я перешпаклював, я зараз це все запицяю скоренько. І зараз вам покажу, то вже майже запицяв. Майже запицяв. Я вам зараз покажу, як цей. Десь більше заберемо, туди додамо. Зараз будемо пригладжувати і все, і вся декоративка. Нічого складного нема. Що там? Тут, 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 тут ще дамо. Внизу, щоб було гарно. То, типа, похоже, називається гротто. Такі, типа, острівки будуть. Кажу, я таке робив. Десь я там робив, я не пам'ятаю де. В себе десь. В себе. А, на балконі в себе робив. Гротто, я потім вам, може, покажу.
Отак. Все. Чистим шпатель. Отак. Показую, як є. Забираємо це відерко. Шпатель той ставимо на бік. Беремо губку. А де губка? А де губка ділася? Ага, вон є. Беремо губочку. Вам там добре видно? Я трошки вам камеру зближив. Витираємо на сухо. Ну, типа, зволожуємо цю пацку саму, щоб вона не набирала на себе. Просто, щоб вона була мокренька. Знімаємо лишню шпаклівку. І все. І пішли в одну сторону. Я донизу буду робити. Отак. Я думаю, вам видно. Дивіться, дріт відліпив від софтбокса. І отак зараз ми гарненько все. Є на цьому, знімаємо шпаклівку лишню. Я буду робити тільки вниз. Отак. Швидко, легко. І ніякого там треба, як то кажуть. Хто хоче в бік, робіть в бік, в мене буде вниз. Отак. І спокій. Знімаємо лишню. Де якісь заосенці, теж притискаємо, щоб лишнє не було. Торчало, як то кажуть. Тут догори. От все, і маєте гротто. Знімаємо лишнє. Красота! І, як то кажуть, за копійки. Отак. А тут в мене від пацки, то можна пригладити. Бо воно буде видно. О, де отакі риски є від пацки, то пригладжуйте. А так, в загальному все. Супер. Чому гротто? Бо тому що менше шпаклівки ще й піде до того. Отут теж треба якось так зробити гарно. Там одна кліпса відпала, падла. Ну нічого. Ну що, як вам виглядає? Супер? Загладили, загладили, притиснули донизу. Я донизу, хочете, робіть вбік, вправо, вліво. Як вам подобається більше. Все. Тут від шпателя треба притиснути і зашпаклювати. Де є шпатель, зробимо ще таку ляпушку. О, заховаємо. Все. Красота. Знаю. Давайте я вам ближче покажу. Ось так воно виглядає. Під зрізом, дивіться, ось така красота. Ось така декоративка. Типа острівочки. Я думаю, вам видно. І донизу. Зараз другу частину також. Ось так, бачите? Все, 2 секунди, все готово. Поїхали далі. Коротше, ставлю я в таймлапс, доробляю оцю стіну. Потім будете бачити, коли в фіналі. Лачок, лазурки трошки візьму якийсь під колір і буде супер.
Так, друзі, от я вам покажу, як виглядає стіна. Ось цього ракурсу вам буде добре видно. Ось така стінка буде, декоративка. Потім лаком вскрию, недорогим, дешевим, щоб пилюка сюди в дирки, там, щоб можна було повитирати, помити. І все, шикарно. Декілька копійок, декілька хвилин і ремонт зроблений. Я, напевно, буду закінчувати, бо мию відро, передіваюся, беру малого і їду додому. Вже 7 година. А за ким туди-сюди помитися, зараз малого треба попробуй злапати, він десь там по вулиці з пацанами гуляє. Ну, година 9 буду вечора вдома десь так. Коротше, це все підсихає. Я беруся потім помаленьку за друк з тих стендів. Також помаленьку ту стіну буду тягнути туди, буду вам, напевно, показувати, перешпакльовувати, робити по-інакшому все. Так що все вам покажу. І як бачите, все просто своїми руками, дешево, за копійки. Будете бачити потім, яка буде краса. Потім в подальшому, у мене вже профіль приїхав, в наступному відео ми його розпакуємо, бо я ж його не розпаковував. У мене буде отак LED-підсвітка по кругу, RGB-шна, буде керувати з телефону, буде взагалі пушка. Коротше, буде на перший канал відео шикарні, будуть з двох ракурсів, буде класно. Це відео також знімається, можливо, хтось захоче собі зробити ремонт, повторити, як в мене, щось похоже, можливо, якусь мою ідею собі візьме, десь там, як то кажуть, вон перешпаклює собі в коридорі там, чи там в прихожій і так далі. Так що відео мої цікаві. Ви підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки, дзвіночок на нагадування. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео!